У Тернополі Нацполіція та СБУ запобігли вчиненню теракту біля підрозділу поліції. Близько 6:50 під час обстеження території адмінбудівлі поліції співробітник територіального підрозділу виявив під службовим автомобілем чорний наплічник, а неподалік мобільний телефон з павербанком. Про підозрілу знахідку були повідомлені усі екстрені служби.
Завдяки пильності співробітника поліції, який чітко дотримався відповідних інструкцій, при виявленні вибухового пристрою вдалося запобігти спрацюванню саморобної бомби.
На місці події працювали вибухотехніки, криміналісти, рятувальники, оперативники, слідчі поліції та фахівці інших профільних підрозділів. Особовий склад територіального підрозділу поліції та місцевих жителів евакуювали, а також забезпечили охорону прилеглої території. У знайденому наплічнику вибухотехніки виявили саморобний вибуховий пристрій, який безпечно знешкодили. Як з'ясувалося, за допомогою вилученого на місці події мобільного телефону мав проводитись відеоконтроль та дистанційна активація вибухового пристрою.
Того ж дня оперативники поліції та Служби безпеки України встановили особу, причетну до скоєння даного злочину. Нею виявилася 14-річна школярка з Тернополя.
Як з'ясувалося, в одному з месенджерів дівчині запропонували грошову винагороду за виконання певних завдань.
Виконавиця за завданням куратора ворожої спецслужби виготовила саморобний вибуховий пристрій, помістила його у наплічник, який підклала під службовий автомобіль, припаркований біля відділення поліції. Ціль теракту – завдати якомога більше руйнувань та людських жертв.
Наразі дівчині повідомили про підозру за частиною 2 статті 15 та частиною 1 статті 258 Кримінального кодексу України. Зловмисниця перебуває під домашнім арештом. Їй загрожує до 10 років позбавлення волі.
Хочу подякувати працівникам поліції, колегам з Служби безпеки України та прокуратури за оперативне розкриття злочину.
Близько 5 мільйонів гривень прибутку щомісяця приносив наркобізнес членам міжрегіональної злочинної організації. У ході досудового розслідування стало відомо, що злочинну діяльність організували двоє жителів Тернопільської області.
Житель Тернополя налагодив бізнес-стосунки з власником підпільної нарколабораторії, яка працювала на території Сумщини. У ній організатор разом з спільником виготовляли близько 50 кг психотропної речовини на місяць.
До справи бізнесмени залучили сімох спільників, кожен з яких відповідав за свій напрямок роботи – пошук клієнтів, розміщення реклами, фасування та збут наркотичних засобів.
Вони розповсюджували важкі наркотики та психотропні речовини на території Тернопільської, Житомирської, Рівненської, Сумської, Хмельницької та Чернівецької областей.
Викрили групу наркоторговців у ході спільної спецоперації оперативники управління боротьби з наркозлочинністю спільно з УСБУ в Тернопільській області, слідчими та працівниками кримінального аналізу обласного управління поліції, а також представниками зонального відділу військової служби правопорядку. Для ведення бізнесу фігуранти орендували на тривалий час приватний будинок за межами Тернополя, а сировину замовляли з країн ЄС.
В ході масштабної спецоперації оперативники та слідчі Тернопільщини та Сумщини провели 32 обшуки на території двох областей.
Серед вилучених зброя, 15 кг амфетаміну, понад 7 тисяч таблеток МДМА, автомобільні, мобільні телефони та банківські картки.
Зібравши достатньо доказів, слідчі скерували провадження щодо міжрегіональної злочинної організації до суду. Організаторам злочинної групи загрожує до 12 років ув'язнення. Слідчі поліції оголосили підозру 38-річному підприємцю з Тернополя, який організував незаконне переправлення військовозобов'язаних через державний кордон України.
Фізична особа-підприємець, житель міста Тернополя, маючи ліцензію на міжнародні вантажні перевезення, вносив в систему осіб призовного віку, і це давало їм можливість безперешкодного перетину державного кордону України.
За цією схемою незаконно виїхали з України 32 чоловіка, які підлягали призову на військову службу під час мобілізації. Проте після перетину кордону жоден із них не повернувся. Правоохоронці провели обшуки за місцем реєстрації та проживання фігуранта і вилучили ряд речових доказів – чорнові записи, мобільні телефони, комп'ютерну техніку та інше.
За даним фактом внесено відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань за частинами 2 та 3 статті 332 Кримінального кодексу України.
За вчинення йому загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Заходи із викриття протиправної діяльності фігуранта проводили співробітники управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області, карного розшуку та слідчого відділу Тернопільського райуправління поліції під оперативним супроводом УСБУ. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Тернопільська окружна прокуратура. 5 засобів радіоелектронної боротьби передали бійцям батальйону поліції особливого призначення «Стрілецький» від Тернопільської територіальної громади у рамках програми «Обороноздатність». Дані комплекси, каже міський голова Сергій Надал, призначені для виконання спеціалізованих завдань у сфері захисту та оборони й відповідають сучасним технічним стандартам та вимогам.
Сьогодні Нацполіція на рівні з військовим виконує обов'язки по захисту країни безпосередньо на передовій в зоні бойових дій. І ці 5 комплексів якраз призначені для збереження життя, для захисту наших захисників, воїнів. Тому дякую вам за вашу мужність, героїзм, нехай допомагає, нехай добре служить і охороняє життя наших воїнів.
Начальник ГУНП в Тернопільській області Сергій Зюбаненко вдячний Тернопільській громаді за допомогу і стверджує, що дані системи радіоелектронної боротьби мають стратегічне значення в умовах сучасного ведення бойових дій.
Я запевняю, що сьогодні поліцейські знаходяться не на другій, не на третій, а на першій лінії оборони. Вони виконують свої <clears throat> обов'язки разом із силами оборони. І саме ці комплекси допоможуть зберегти життя. Тому дякую громаді міста Тернополя, депутатському корпусу, виконавчому комітету, меру міста Сергію Надалу за те, що розуміють потреби поліцейських. Ми всі маємо розуміти, що це необхідно продовжувати.
Ці комплекси є різної варіації, тобто вони є мобільні, стаціонарні, їх можна розміщувати на транспортному засобі. Це в подальшому дає можливість захисту від FPV-дронів, які на лінії вогню становлять загрозу для життя бійців.
Системи РЕБ можуть глушити сигнали противника, перехоплювати комунікації та захищати підрозділи від ворожих атак із застосуванням дронів та артилерії, а це значно підвищує ефективність бойових операцій.
До лав Головного управління Національної поліції в Тернопільській області приєдналися 26 випускників закладів вищої освіти системи МВС.
Слава Україні! Всім подобається в Тернополі, теж може бути можливість дати. Але я бажаю на лінії фронту.
Молоді офіцери служитимуть у територіальних підрозділах поліції області, зокрема в превенції, кримінальній поліції та слідстві.
Я скажу, що вже кудись переводиться, я вас прощаю. Тому я дуже вас би просив би,
Начальник ГУНП в Тернопільській області Сергій Зюбаненко наголосив новопризначеним поліцейським на важливості дотримання законності в їхній службовій діяльності.
вже в погонах лейтенантів, всі дійшли до того фінішу, професійно. Ви будете вже з сьогоднішнього дня на практичних посадах вирішувати долі людей. І це дуже важливо, щоб ви приймали правильні рішення. Бажаю вам, щоб ви вже найближчим часом досягли певних результатів службової діяльності.
Особливості адаптації до нових умов служби, налагодження ефективної взаємодії з колегами – ці питання обговорили з молодими фахівцями поліцейські психологи.
Механізмів, які можуть вам допомогти. Держава.
На початкових етапах за кожним співробітником буде закріплений наставник для підтримки та допомоги в роботі. Поліцейські ознайомили нових колег з роботою ситуаційного центру, продемонструвавши сучасні технології та програми на основі штучного інтелекту, які дозволяють оперативно розкривати злочини та ідентифікувати правопорушників за фото та відеоматеріалами. Допомога в адаптації та підтримка – важлива складова реабілітації для поранених захисників. Щоб відновити фізичну активність, їх залучають до різноманітних спортивних заходів. У Тернополі відбувся день спортивних майстер-класів «Ветеран спорт. Рух без обмежень», який організував Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення. До заходу долучилися також співробітники поліції Тернопільщини, члени ветеранського простору «Незламні духом».
Це цикл майстер-класів для ветеранів, військовослужбовців, людей з інвалідністю і дружин їхніх родин, дружин дітей з метою популяризації адаптивних видів спорту, мотивації до фізичної активності серед ветеранів та військовослужбовців та демонстрація того, що життя після поранення, після ампутації триває і можна знайти себе в новому захопленні, в новому хобі.
Ветерани війни у супроводі професійних тренерів випробували свої сили у різноманітних адаптивних видах спорту – від кросфіту та волейболу сидячи до настільного тенісу і боча. За словами координатора ветеранського простору «Незламні духом» Руслана Пелехато, заняття спортом покращують емоційний стан ветеранів та сприяють їх соціальній адаптації.
Я завжди стараюся приймати участь в всяких спортивних подіях. Я рахую, що соціалізація ветеранів, повернення їх до активного життя саме краще відбувається саме через спорт.
Нагадаємо, ветеранський простір «Незламні духом» створений на базі поліції Тернопільщини для об'єднання, підтримки та допомоги у працевлаштуванні тим, хто пройшов крізь пекло війни.